Ще в день міста в галереї мистецтв музею Славутича та Чорнобильської АЕС була відкрита виставка картин місцевих художників та картин, подарованих місту, під загальною назвою «Натхненне Славутичем». А у другій половині дня тут же відкрили виставку робіт майстрині, волонтерки та бібліотекарки Наталії Козленко. Наталя Козленко провела майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки, поділилась з гостями виставки історії свого ремесла та власним досвідом. Раніше ляльки-мотанки виготовлювали в основному в народному стилі, а зараз ми бачимо на виставці і у військовій формі, і у модному одязі.
Для мене взагалі це не проблема. Або матусю робить, або бабусю, або воїна, або княгиню Ольгу.
Військову. Угу.
Для мене це не проблема.
Не проблема.
Це не проблема. Це просто от треба, і я роблю. Я дуже це люблю робити.
Угу.
Хоч е, немовля, хоч ангелочка, це не, не проблема. Це авторська лялька, вона не є чисто оберегом.
Угу.
Але якщо робиш для людини, яка е, для конкретної людини, і ти хочеш донести до неї свою якусь енергію, свій позив, як е, російською, да?
Ну, для конкретної людини. Угу. Угу.
От, то вона може бути оберегом, тому що ляльки робляться е, на добро, з хорошою, е, гарною енергетикою, е, гарними помислами, е, побажаннями, дотримуючись всіх правил. Ляльки робляться, тільки одяг шиється, а все воно мотається, воно зв'язується вузликами, і кожен вузлик, він, це є побажанням. Ти вузлик зав'язуєш, ти бажаєш цій людині, наприклад, здоров'я, або успіху, або якихось ще там благ. Тобто воно є. Чому нема лиця? Тому що, вважається, лялька-оберег, вона забирає те зло чи хворобу на себе. І вона безлика, тому що, е, тому що в неї нема оч-, перше, в неї нема очей.
Угу.
І вона своїми очима вона може навіть зурочить. А так вона безлика, вона забирає на себе чи хворобу, чи якесь горе. Потім цю ляльку можна спалити. Вона забрала собі, вона відпрацювала це, розумієте?
Обов'язково спалить?
Ну, для того, щоб воно там, щоб воно щезло, щоб воно щезло.
Ну, или бажано. Бажано щезло, да?
А потім можна ще зробити новеньку. Лялечку ставили біля входу в оселю, і вона там могла забирати е, негатив, який, може, хтось зробив на цю родину.
Угу.
Вони теплі, і знаєте, вони для мене як от ріднесенькі. Я їх роблю, і ось до якогось там певного моменту вони просто ляльки. А коли вже вона одягнена, коли в неї вже є голівка оформлена, ну це просто, ну просто як частинка якоїсь людини, дитини.
Угу.
Вони дуже такі для мене, ну, я навіть коли я комусь е, там, мене просять, продайте, будь ласка, тому що треба гроші збирати на допомогу, то продаєш.
Ага.
Але, знаєте, вона стільки років була зі мною, трошечки жалко, але ти знаєш, що ця людина буде щаслива з цією лялькою, наприклад.
Угу.
Або вона допоможе їй, або вона комусь радість принесе, ну, як подарунок.
Я розумію. А скільки ви зробили ляльок?
Рахувала колись, а потім перестала рахувати.
Ага.
Перестала рахувати, навіть збирала м- фотографії по рокам, є таке.
Ага.
От. Ну, з кожним разом у мене вони краще і краще, розумієте?
Ага.
От,
А чому?
а чому? А тому що хочеться ще краще робити.
Ага.
Хочеться придбати гарний матеріал. Хочеться, ось, наприклад, побачила я демонстрацію моделей в українському одязі.
Ага.
І мені сподобалось, і я хочу таке зробити у своїй ляльці.
Ляльку, на, надіти ляльку свою таку.
Так, це авторська лялька, розумієте? Вона з елементами е, укра... українських там традицій, але вона авторська, і я можу робити як хочу. От такого ж немає одягу, так? Але, може, там десь на демонстрації вони і є. Але мені от захотілося саме таку зробити, щоб тут був і рушничок, і наш прапор, і оці пташечки, які несуть е, символ свободи.
Свободи.
Так. Ця лялечка дуже давно у мене, з двадцять третього року.
Ага.
Так, я її зробила тоді, коли мій син пішов до війська.
До війська.
І цю лялечку я нікому ніколи не подарю і не продам.
А ви не дарили йому з собою ляльку якусь?
Дома в них є.
А дома? Ні, з собою.
А, є, є такі, да, із, з мішковини.
А маленька. Ага.
Такі, знаєте, з голівкою, з, з патріотичними, там, щось там, на, чи, чи на поясочку патріот, не пам'ятаю вже.
Ну, я розумію.
Бо дуже багато їм робимо і, і на е, виставках продаємо.
Угу. А у вас є конкуренція чи немає?
Ні. Ви знаєте, ви знаєте, я знайшла однодумців е, в мережі е, Facebook.
Між, між собою? Ага.
Там є така авторська лялька-мотанка група. І е, коли час від часу м, вони пропонують, наприклад, так, такий-то проєкт, там кримський, татарський, е, якісь там ляльки.
У напрямок. Угу.
Так, потім е, князівні і княгині. Ось князіня Ольга у мене, бачите, вона у мене мандрувала світом два роки по музеям е, України.
Угу. Ага.
А зараз я зробила Ярослава Мудрого. Він е, теж зараз разом такий проєкт зробили доньки Ярослава Мудрого. Тобто майстрині зробили лялечок дівчаток, я зробила хлопчика Ярослава Мудрого, і він також мандрує світом до е, дня народження Лесі Українки.
Угу.
Е, теж був такий проєкт. Ми зробили, я зробила Сестру Ізідору і Лесю Українку. От, і ви знаєте, нема конкуренції, навпаки, ми, е, ми, ми дивимося на ці роботи і для себе беремо щось позитивне і корисне.
Допомагаємо.
Е, завжди підтримуємо тих, хто тільки починає. Вони, може бути, трошки незгарбні, знаєте, такі ще, але ми ніколи, в нас нема конкуренції.
Ну, я розумію, так.
Я дуже щаслива тим, що я беру участь у всеукраїнських міжнародних конкурсах.
Ага.
Мої ляльки по світу, можна сказати. І так, так, вони несуть енергію мою, в першу чергу, нашого Славутича, наших е, непереможних славутичан.
Мота, мотаються. Угу.
Е, я, я просто щаслива, що, я, що в мене таке яскраве захоплення, що я можу допомагати комусь, е, навіть е, надихати когось, або е, просто от естетичне задоволення отримувати.
Виставку можна відвідати впродовж червня. Час роботи галереї з десятої до сімнадцятої нуль нуль. Вхід вільний зі сторони магазина «Союз».